Так, що тут у вас точно відбудеться до кінця місяця? В якому б місяці ви не дивилися, скільки днів ще не залишалося, і відео буде для вас актуальне. От 100% що буде. Імператор, якийсь улов до вас іде. Дуже ви йому будете радуватись, цьому улову. Дивіться, буде якесь повідомлення, СМС, можливо, відповідь якоїсь компанії, підписання якихось документів. Ви отримаєте результат від якоїсь справи, і ви будете відчувати, що тепер, знаєте, за вами йде правда і за вами йде сила. Ви до цього якось ішли довго, і нарешті ви отримуєте результат. Це може бути і купля-продажа, до речі, якась, да, підпис якийсь такий. Ну, ви залишаєтеся в королі кубків, ой, королі пентаклів, ви отримуєте якийсь ресурс дуже сильно важливий. Чи це гроші, чи це якийсь документ, чи ви тут виграєте якийсь спор, але ви залишаєтесь в плюсі і дуже задоволені. Вас чекає якийсь улов. <laughs> Хай так і буде.